Мої вітання. Мене звуть Дар'я, я психолог і психотерапевт. Працюю в методі психоаналітичної терапії. Мій професійний досвід налічує вже понад сім років. Це консультування і терапія дітей та дорослих. З дітками я працюю в методі ігрової терапії. На жаль, онлайн важко реалізувати цей процес. Натомість цей досвід дає мені можливість консультувати батьків з питань гармонізації стосунків з дітьми. Я продовжую навчатися. Зараз я здобуваю знання та навички в новому для себе методі травмофокус. Цей метод є дуже актуальним в наш час. Мій шлях у психотерапію почався ще на перших курсах університету. Мені дуже пощастило, тому що моїми викладачами були практикуючі спеціалісти та науковці. Саме вони своєю роботою запалювали і підтримували жагу до знань та самодослідження. І так почався мій власний особистий досвід психотерапії. Спочатку як учасниці групової терапії, а потім і на сеансі психоаналітика. Звісно, це колосальна робота, це дослідження себе, це пізнання себе, своїх опорів, своїх бажань, своїх сумнівів і навіть надій. І, врешті-решт, це якісно інше сприйняття і себе, і навколишнього світу, і себе у цьому світі. У своїй роботі я керуюся простими, але надійними принципами. Це емоційна, психологічна, ментальна безпека, це безоціночне і безумовне прийняття особистості, а також відсутність осудження з мого боку. Також я використовую психологічну едукацію, тобто я розповідаю про принципи функціонування психіки, поведінкових реакцій тощо. Як я вже говорила, я працюю в психоаналітичній терапії, а це означає, що використовую вербальну техніку. Тобто ми будемо спілкуватися. І водночас, в залежності від запиту, будемо досліджувати і занурюватись у минуле, аналізувати сьогодення і будувати стратегію на майбутнє. Якщо ви помітили, я використовую займенник «ми», і цим я хочу підкреслити, що весь цей шлях, який би він не був, ми пройдемо його разом.